До курінного вимаршу готуйсь. 22 команди енергетиків просто неба влаштували козацькі забави. Саме так цього року вирішили відсвяткувати 82-річчя рідної компанії «Прикарпаття Обленерго». Креативну ідею виношували близько року. Останні 4 місяці – активна фаза приготувань. І ось Тисменицький стадіон зібрав близько 400 працівників обленерго та їхні сім'ї.
Поєднати мистецьку частину патріотичну, а це козаки Україна, і спортивну частину. Вони повинні щось робити, змагатися між собою.
Козацькі забави – це не просто назва. Тут усі давні розваги – метання ядра, козацька бійка, катання колеса з возу. Все, що треба для перемоги – це бойовий дух та драйвовий настрій.
Змагання дуже цікаві, це настоящі козацькі забави з возами, з мішками, з колесами і з горілкою.
Кожен курінь демонстрував не лише власну згуртованість, вбрання, але й герб. Враховували особливості команди. Журі козацьких забав каже, усі герби унікальні, тому обрати кращий завдання не з легких.
Всі герби досить цікаві, унікальні, і тому отут, мені здається, буде найважче вибрати той оригінальний герб якогось того підрозділу. За критерії будуть братися оригінальність оформлення, креативність подачі і своєрідну цікавість. Ну і, звичайно, щоб це було з наголосом по підтексту тематики обленерго.
Як і годиться після бою, кожен козак має смачно та ситно поїсти, тож курінні господині дивували свіженькими козацькими стравами – сало, свинина, паляниця, куліш та грибна юшка, а ще житні вареники та різноманітні соління. Ну і яка козацька розвага без доброго самогону? Напої різні та всі під однією народною маркою – самжину. Галицький район потішив гостей не лише доброю закускою, але й цікавим оздобленням куреня. А от Долинський рем зібрав навіть колекцію старожитностей.
Починали його розробляти, так як дійсно курені в свій час в козаків були. Це була осока, з якої заходилися далі без калини не було жодного куреня, де біля нього не росла соняшники, ці самі глечики, дідух, обов'язково мав бути образ покрови. Шабля, оце були дійсно національні ідеї козаків.
Представлено дуже багато старовинних речей, зокрема цей віз, якому вже більше ніж 200 років, вишиванки, яким близько 300 років, також стільці і стіл, які колись виготовлялися для монастирів.
До куреня від Рогатинського рему гостинно запрошувала славнозвісна Роксолана.
Ми представляємо Рогатинський рем, Рогатинський курінь, діти Роксолани. Сама Роксолана народилася в місті Рогатині, і тому ми взяли її як за образ, як для нашого рогатинського рему.
Бавилися енергетики упродовж цілого дня. Кажуть, отримали не лише море позитивних емоцій, козацького запалу та просто хорошого настрою, але й зріднилися в єдиний колектив. Тож відтепер козацькі забави стануть доброю традицією компанії «Прикарпаття Обленерго». Лариса Фриїшин, Сергій Попович, новини 402.